Ну що, друзі, доброго ранку. Признавайтеся, в кого <laughs> скільки було морозу. Я, якщо чесно, в шість ранку дивилася, в нас було мінус три. Було мінус три, тому вийшла на огород. Зараз вже вісім ранку. Зараз трішки потепліло. Подивимося, тюльпанчики. Тюльпанчики, корона. Як бачите, корона змерзла. Не знаю, чи вона відійде, чи ні. Ну, поки що на даний момент ось в такому стані. Бачите, земля примерзша. І ось корона взагалі здалася. Сонечко вже виглядає, але ж, але ж, але ж не знаю, як, <laughs> як буде далі. Що поотходить, що не повідходить. Ну, то вже таке, не в наших силах. Я ще в теплицю не ходила. Капуста там, дивлюся, наче стоїть. Ну, але ж це знову ж таки, це все буде видно трішки пізніше, що залишиться. Що залишиться, що змерзло, що ні. Подивимося. Йду далі получать шок. Шок-контент. Теплиця вся замерзла, а що там всередині, я, ну, я боюся. Правда, боюся дивитися. Але все ж таки зайду. Боюся, але зайду. Ну, а що робити? Не, не вкривали нічого, не прикривали. Так, редиска на місці вже радує. Ух. Боже, закрить же ж. Перший погляд все добре. На перший погляд все добре, навіть он лук. Лук, цибуля порей он вилізла ще. О, так що в будинку не зійшла, а тут цибуля порей он сходить.
Сходи вже добре. П'ять штучок буде, так що мене радує. Ну, редиска, редиска стоїть. <clears throat> Не змерзла. Так, а скільки тут градусів? Так, показую, ага. Друзі, друзі, друзі. Ну що? Ну, плюс один таке ближче. Ближче до плюс один. Ну, наче нічого не змерзло. Ще ж поотходи. Ну, на перший погляд, нічого. Ну, оце саме головне ця ніч пережили. Далі не повинно бути холодніше. Далі я там дивилася, тепліше вже на пару градусів буде. Тому, тому нормально. Помідори там ще не вилазили, тому їм нічого, звісно ж, не буде. Так що все, все ок, друзі, редисочка стоїть. Стоїть нормально. Пережили. Ну, ще не пережили, ще можуть, <clears throat> звісно, ще можуть бабахнуть, ну, на сьогоднішній день то нормально. Так, цю капусточку розсадить потрібно. По стаканчиках розсаджу. Буде. Щось буде. Іду, зроблю собі каву і прийду сюди. Тут попрацюю, трішки попрацюю. Ось кермек не розпікірований мій ще. Але ж нічого, нічого. Ось цей кермек, що в землі, добре себе почуває. Ну, маю надію, що ми саме страшніше пережили, а далі буде вже краще. Краще, тепліше. Полуничка он уже відквітла. Чекаємо ягідок. А це я ось в літній кухні <clears throat> сюди заносила розсаду. Також огірочки. Ось тут огірочки. Це потрібно, ну, пізніше віднесу в теплицю. Наче все добре. Наче також все добре. Так, що у нас тут сьогодні на сніданочок? Давно я не показувала. Малиші підросли.
Снідають сьогодні яйце, кукурудзяна крупа, комбікорм, кропива і зелена цибулька. Так, ось морози пройдуть і будемо вас переселяти, бо вже, вже, вже попідростали. Збудуємо будиночок на вулиці для вас і будемо переселяти скоро. А поки що ще поживете тут. Пару днів, поки холода оці пройдуть. Ну що, смачно вам? Дивлюся, смачно. Смачно, смачно. Так зелень люблять. Трішки їм підкладаю ще газетку. Поїдять, потім приберу, щоб не дуже сипався комбікорм туди вниз. Поїдять і приберу. Все, цікавитися. У мене рука грязна. Все, їжте. Зменшаю їм температуру. Ну, на ніч ставляла тридцять, зараз, зараз зменшу трішки. Вже потрібно зменшати. Скільки їм, запитаєте, дві неділі, два тижні оце їм. Тому трішки роблю, ой, це я більше, роблю трішки менше. Зроблю двадцять дев'ять, потрібно вже буде зменшати до місяця, щоб була температура вже двадцять два, двадцять три. Так що потихеньку і, мабуть, уже буду на ніч, бо це ми світло залишали, а на ніч уже буду потихеньку виключати їм. Не потрібно вже. Будемо виключати.